Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні нам в редакцію надійшов новий лист. Хочу вам його зачитати, але перед тим, як зачитати, хочу вас попросити про дещо. Якщо вам подобаються наші історії, то прошу вас підписатися на наш канал, щоб не втратити нас. Нам буде дуже приємно бачити вашу підписку. Отож, переходимо до листа. Анна Петрівна сиділа в лікарняному сквері на лавочці і плакала. Сьогодні їй виповнилося сімдесят, але ні син, ні дочка не приїхали, не привітали. Правда, сусідка по палаті Євгенія Сергіївна привітала і навіть подарувала їй невеличкий подарунок. Та ще санітарочка Маша яблуком в честь дня народження пригостила. Пансіонат був пристойний, але персонал в цілому був байдужим. Звичайно, всі знали, що сюди старих привозили доживати свій вік діти, яким вони ставали тягарем. І Ганну Петрівну сюди привіз син, як він сказав, відпочити і підлікуватися, а насправді вона просто заважала невістці. Адже квартира була її, це потім син умовив на нього дарчу написати. Коли просив підписати папери, то обіцяв, що вона як жила вдома, так і буде жити, але на ділі виявився, виявилося зовсім по-іншому. Вони відразу всією сім'єю переїхали до неї і почалася війна з невісткою. Та була вічно незадоволена, не так приготувала, у ванні після себе бруд залишила і багато чого іншого. Син спочатку заступався, а потім перестав. Сам критикувати почав. Потім Анна Петрівна помітила, що вони стали про щось нашіптуватися, як тільки в кімнату заходила, замовкали. І ось якось вранці син завів розмову про те, що їй треба відпочити, полікуватися. Мати, дивлячись йому в очі, гірко запитала: «В богодільню мене здаєш, синку?» Він почервонів, заметушився і винувато відповів: «Та що ти, мамо, це просто санаторій. Полежиш місяць, потім назад додому». Привіз її, швидко підписав папери і квапливо поїхав, пообіцявши скоро повернутися. Один раз тільки і з'явився. Привіз два яблука, два апельсини, запитав, як справи, і не дослухавши до кінця, кудись побіг. Ось і живе вона тут уже другий рік. Коли прийшов місяць і син за нею так і не приїхав, вона зателефонувала на домашній телефон. Відповіли чужі люди. Виявилося, що син квартиру продав і де його тепер шукати, невідомо. Анна Петрівна пару ночей поплакала, все одно ж знала, що додому її не заберуть. Що тепер сльози лити? Адже найприкріше, що це вона свого часу образила дочку заради щастя сина. Анна народилася в селі. Там ж і заміж вийшла за однокласника свого Петра. Був великий будинок, господарство, жили небагато, але й не голодували. А тут сусід із міста приїхав в гості до, Петрі... до батьків і став Петру розповідати, як в місті добре живеться. І зарплата хороша, і житло відразу дають. Ну, Петро і загорівся. Давай так, давай поїдемо, ну і вмовив.
Продали все і в місто. Щодо житла сусід не обдурив, квартиру дали відразу. Меблі купили й старенький запорожець. Ось на цьому запорожці і потрапив Петро в аварію. У лікарню на другу добу чоловік помер. Після похорону Анна залишилася одна з двома дітьми на руках. Щоб прогодувати і одягнути, доводилося в під'їздах підлогу мити вечорами. Думала, діти виростуть, допомагати будуть, але не вийшло. Син потрапив в нехорошу історію, їй довелося гроші позичати, щоб не посадили. Потім роки два борги віддавала. Потім донька Даша заміж вийшла, дитину народила. До року все було нормально, а потім часто син хворіти став. Їй довелося з роботи піти, щоб по лікарнях ходити. Лікарі довго не могли поставити діагноз, це потім вже якусь болячку у нього знайшли, яку тільки в одному інституті лікують. Але там така черга, поки дочка по лікарнях їздила, від неї чоловік пішов, добре, що хоч квартиру залишив. Ось вона десь в лікарні познайомилася з вдівцем, у якого дочка з таким же діагнозом була. Сподобалися вони один одному і стали разом жити. А через п'ять років він у неї захворів. Потрібні були гроші на операцію. У Анни гроші були, вона хотіла їх сину віддати на перший внесок за квартиру, ну а коли дочка попросила, їй стало шкода на чужу людину витрачати, адже рідного сина гроші, адже рідному сину гроші потрібніші, ну і відмовила. Дочка на неї сильно образилася і на прощання сказала, що більше вона їй не мати. І коли тій буде важко, щоб вона до неї не зверталася. І ось уже двадцять років вони не спілкуються. Чоловіка Даша вилікувала, і вони, забравши своїх дітей, поїхали жити кудись до моря. Звичайно, якби можна було все назад повернути, Анна б по-іншому зробила, але минулого не повернеш. Анна повільно встала з лави і потихеньку пішла в пансіонат. Раптом чує «Мамо!». Серце заколотало. Вона повільно повернулася. Дочка Даша. У неї ноги підкосилися, і вона мало не впала, але підбігла донька і підхопила її. Нарешті я тебе знайшла. Брат не хотів адресу давати, але я йому судом пригрозила, щоб незаконну квартиру продав, так відразу розколовся. З цими словами вони зайшли в будівлю і сіли на кушетку в холі. Ти пробач мені, мамо, що так довго з тобою не спілкувалася. Спочатку ображалася, потім все відкладало, соромно було, а тиждень тому ти мені приснилася. Ніби ти по лісі ходиш і плачеш. Встала я, на душі так важко стало. Я чоловікові все розповіла, а він мені їдь і помирись. Я приїхала, там чужі люди нічого не знають. Довго я адресу брата шукала і знайшла. І ось я тут. Збирайся, мамо, зі мною поїдеш. У нас знаєш, який будинок? Великий, на березі моря, і чоловік мене покарав. Якщо матері погано, вези її до нас. Анна вдячно пригорнулася до дочки і заплакала. Але це вже були сльози радості. Ось така цікава і тепла історія. Як вам сподобалась така історія? Напишіть свої відповіді нам у коментарях.